Ти мені не подобаєшся, Т-серія.
I don't like you, T-Series. Nothing personal, kid.
Нічого особистого, малече. Але я маю викластися на повну.
But I must go all out. Just this once. Bob's or Vegana, whichever will it be.
Боб чи веган, що б ви обрали?
Set the fuck down, T-Series.
Сідай, чорт забирай, Т-серія, я тут, щоб пролити справжній чай.
I'm here to spill the real tea. You trying to dethrone me from spot on number one, but you India, you lose.
Намагаєшся скинути мене з першого місця.
So best think you haven't won.
Але ти, Індіо, програєш, тож краще думай, що ти не перемогла.
When I'm through with you, we're gonna be completely fucking done. 'Cause we only just begun.
Коли я з тобою закінчу, ми остаточно закінчимо.
I review you 0 5 is gone. So come on, T-Series, looking hungry for some drama.
Бо ми тільки почали, я тебе переглядаю.
Here, let me serve you bitch lasagna.
Тож давай, Т-серіал, прагнеш драми. 0, бувай, сучко, пішла.
Lasagna, bitch, lasagna. T-Series ain't nothing but a bitch.
Суча лазанья, суча лазанья.
Lasagna, bitch, lasagna, bitch, lasagna.
Т-серія, це просто жахлива лазанья.
Look at T-Series, they just crying for their mama.
Суча лазанья, суча лазанья.
Bitch, lasagna, bitch, lasagna.
Подивіться на Т-серію, вони просто плачуть за своєю мамою.
T-Series ain't nothing but a bitch.
Суча лазанья, суча лазанья.
Lasagna, bitch, lasagna, bitch, lasagna.
Т-серії щойно обоє мочилися в піжами.
T-Series just wet themselves in their pajamas.
То хто ж, чорт забирай, такий Боб і чому ти хочеш його поцілувати?
Who the hell is Bob and why you wanna kiss him? I'm a blue-eyed white dragon while you're just dark magician.
Я, білий дракон з блакитними оками, а ти, просто темний маг.
You got a fifth of the population in your nation, but I got 9-year-olds the world, so hold your defecation.
У вас п'ята частина населення вашої країни, але у мене 9-річні діти з різних світів, тож стримайся від дефекації.
Multipatlo, what the fuck is that even supposed to mean? Your language sounds like it comes from a mumble rap community. No papa, no papa, yes papa, Johnny.
Мотупатлу, що це, чорт забирай, взагалі має означати?
Now down all the sugar and let's throw this fucking party with some bitch lasagna, bitch lasagna.
Твоя мова звучить так, ніби вона походить з спільноти бурмотіння rep. Ні тата, ні тата, так тату, Джонні.
Look at T-Series, they just crying for their mama.
А тепер забери весь цей цукор і давай влаштуємо цю чортову вечірку з деякими.
Bitch lasagna, bitch lasagna. T-Series ain't nothing but a bitch.
Суча лазанья, суча лазанья.
Lasagna, bitch, lasagna, bitch, lasagna.
Подивіться на Т-серію, вони просто плачуть за своєю мамою.
Look at T-Series, they just wet in their pajama.
Сука лазанья, сука лазанья.
Bitch, lasagna, bitch, lasagna.
Подивіться на Т-серію, вони просто плачуть за своєю мамою.
T-Series ain't nothing but a bitch. Lasagna.
Сука лазанья, сука лазанья.
Т-серія – це просто суча лазанья. Суча лазанья, суча лазанья. Подивись на Т-серію, вони просто мочаться в піжами. Т-серія – це просто суча лазанья. Суча лазанья, суча лазанья. Подивись на Т-серію, вони просто мочаться в піжами. Суча лазанья, суча лазанья. Серія Ти – це просто суча лазанья. У вас населення 1,32 мільярди. Але більшість ваших відео, здається, не можуть набрати навіть мільйона переглядів. Сабот.